У Житомирській області свої обов'язки виконують шістсот дев'ятнадцять сільських голів. Після руйнації системи колгоспів та партійних ланок саме вони лишилися єдиними представниками влади у селі. І тому саме на них лежить головна відповідальність за розвиток своїх територій.
Разом ми несемо відповідальність перед своїми виборцями, перед громадами за їх життя, за стан справ в області, в кожній територіальній громаді. Адже ми люди обрані, ми представники всього населення, кожен своєї громади, ви своїх сіл, селищ, я області. І ми повинні нести відповідальність і працювати перш за все на громаду для своїх людей.
Голова обласної ради закликав керівників сіл та селищ до активної співпраці. Дуже часто на первинному рівні вирішити те чи інше питання просто неможливо. Тому про проблему треба говорити і в районах, і в обласному центрі.
Можеш потягнути – бери. Ні. Бери те, що тобі під силу. А якщо ти не можеш сам виконати, стукай до керівництва районної ради, міської і обласної ради. Що вони роблять, я вам скажу. І ми завжди в діалозі, ми допомагаємо, як тільки можемо. Тому що ми знаємо, що за кожним цим зобов'язанням стоять люди.
Не було такого питання, щоб мене не прийняли, не вислухали. Так само і на районній раді, з районною радою і з районною адміністрацією. Всі ми одне одного прекрасно знаємо. Це йде спілкування не просто з різними рівнями. Ми вирішуємо ці питання конкретно по кожному випадку, не дивлячись на те, що хтось там керує районом, а хтось керує сільською радою.
Також, за словами Йосипа Заполовського, голови сіл та селищ мають бути готовими до реформи місцевого самоврядування. Її прийняття означатиме збільшення повноважень територій. У першу чергу це стосуватиметься бюджетного розподілу, коли більші обсяги коштів залишатимуться у громадах.
Бовсунівська Наталія Феофілівна.